Ринок нерухомості США починає хитатися. Хто впаде наступним і коли це торкнеться Іллінойсу? У цьому відео ми розбираємо, чому ринок нерухомості США почав просідати в багатьох містах і як це пов'язано з високими іпотечними ставками, інфляцією та поведінкою інвесторів. Поговоримо, коли це може торкнутися Іллінойсу і чому Чикаго ще тримається, і що робити власникам, покупцям та будівельникам у новій фазі ринку. А також як мислити стратегічно, щоб не боятись змін, а використовувати їх собі на користь. Це відео залайкають тільки ті, хто росте. Ми ростемо з тими, хто мислить, аналізує і діє. Тому ще кілька років тому ринок житла в Америці здавався непохитним. Будинки купували швидше, ніж будівельники встигали зводити нові. Іпотека була доступною. Люди тікали з мегаполісів у тихі передмістя, а ціни злітали як ракета. Але будь-яке прискорення колись насправді закінчується. І зараз ця ракета починає повільно втрачати висоту. Що відбувається насправді зараз? За офіційними даними S&P CoreLogic Case-Shiller, уже за восьми штатами, в восьми містах США ціни на житло знижуються. Такі міста, як Тампа, Фенікс, Майамі, Сан-Франциско, Денвер, Дієго, Сан-Дієго, точніше, і Сіетл – це ті міста, які ще недавно змагалися за де квадратний фут буде коштувати дорожче. Сьогодні показують мінус 1-3% на річний час. Національний індекс зріс лише на 1,5% річних, що нижче насправді рівня інфляції. У реальності житло вже дешевшає. Це не паніка, це зміна фази, коли ринок переходить із ейфорії у тверезість. Чому ринок сповільнився? Іпотека понад 6%. Люди просто насправді не тягнуть такі високі платежі. Покупці стали насправді обережнішими, багато хто чекає падіння цін, тому угоди відкладаються на пізніше. Пропозиція росте, все більше будинків з'являються на ринку, власники хочуть продати поки ще дорого. Будівельники гальмують запуск нових проєктів, ризики великі, маржа помаленько падає. Реальні доходи зменшуються, інфляція з'їдає кожного зарплату. Коли всі ці фактори сходяться, ринок не витримує насправді цього тиску. Він не падає одразу, але починає просідати повільно, але впевнено.
Що до Іллінойсу і Чикаго. Середній захід, зокрема Іллінойс, тримається трішки краще. Навіть, можна сказати, краще всього. Чикаго у 2025 році показує плюс 6% річного росту. Один з найкращих результатів у цілій країні. Але саме такі ринки часто падають найостаннішими. Вони тримаються, поки ракета вже спускається вниз. Аналітики прогнозують, що до середини 2026 року Іллінойс може перейти у фазу застою. Тобто ціни перестануть зростати і можуть почати знижуватись. Перейдемо до такого факту, напевно, вже всі чули, що історія не повторюється, а вона рифмується. Тому у 2006 році, якщо я не пам'ятаю, всі казали, що житло ніколи не подешевшає. У 2008 році усі вже знали, що це була повна брехня. Сьогодні ситуація не така різка, але цикли працюють за тим самим законом. І після буму завжди приходить охолодження. Тому, як ще рік тому я записував відео на цю тему, всі говорили, що це неможливо. Змагалися зі мною в Фейсбуку, в групах, писали повідомлення приватні. І зараз ми бачимо, яка є різниця і куди вже пішов рух. Тому що це означає для кожного з нас? Власникам варто реально оцінити ринкову ціну. Це не по там Zillow, а насправді за фактичними угодами, які укладувались. Покупцям не поспішати, спостерігати, коли ринок трошки остигне. Тоді найкращі можливості з'являються. Будівельникам переорієнтуватись, менше люксу, більше практичного і доступного житла. Інвесторам не чекати страху, а бачити можливості. Коли всі зупиняються, це означає, що ринок очищається. Всі, напевно, бачили, можливо, хтось вже займався серфінгом. Я би це порівняв, ну, щось похоже один до одного. Представте собі нерухомість, яка завжди ходить хвилями. Хто бачить ці хвилі, тримається на плаву, а хто запізнюється, опиняється під нею. Тому, дорогі друзі, історія завжди починається з усвідомлення. Ніхто не може точно передбачити день, чи місяць, чи місце, коли ринок обвалиться. Але можна зрозуміти логіку процесів і бути готовим до всього. Ну, не до всього, а принаймні до частини, яка була проаналізована і зрозуміла. Бо падіння ринку – це не кінець, це лише перехід на нову фазу. І саме в цій фазі народжуються нові можливості для тих, хто мислить систематично. І чому я говорю про це і хто я такий насправді? Мене звати Сергій Ситник, хто мене не знає, я підприємець і засновник спільноти Satoshi Economy, де ми допомагаємо людям зрозуміти, як працює сучасна економіка, штучний інтелект і фінанси. Ми не просто обговорюємо новини, ми вчимося мислити як інвестори, розуміти цикли і будувати стратегії на десятки років вперед. Ми думаємо про сьоме покоління, як наша кожна дія відобразиться на нашому майбутньому наших дітей. Тому наш клуб об'єднує вже понад 80 учасників у Телеграмі. Серед них підприємці, фінансисти, айтішники і аналітики. Ми проводимо щотижневі зустрічі, розбираємо ринки, ділимось прогнозами, будуємо нові AI рішення для бізнесів. Тому Satoshi Economy, візьми своє життя під контроль. Ми показуємо, як поєднувати фінансову систему, грамотність і аналітику, щоб не боятись кризи, а використовувати її. Підписуйтесь, Satoshi Economy чат, підпишись в групу, щоб завжди бути готовим. Всім па-па.